Олександр Агоєв, президент клубу «Я Одесит». Розкажіть про теж турнір, про цю мету, яку ви обрали, таку благодійну, важливу, щоб допомогти легенді одеського спорту, який зараз потребує цієї уваги.
Ну так, ідея була підтримати нашого друга, тому що Павло Ардаковський – це легенда одеського футболу. От. І була така ідея, щоб трішечки, це ж як моральний такий дух, що про нього одесити не забувають. Ми зібрали з Віктором порядка 8 команд з різних клубів та вирішили провести такий трьохчасовий турнірчик на підтримку саме Павла. Тому я думаю, що все організовано. Це футбольне поле, яке ми разом з Атлетіко, з клубом Атлетіко вирішили теж привести, ну, <laughs> як це кажуть, в порядок. От, щоб дітлахи могли, наших клубів могли тут займатися. От. Тому я думаю, що ідея пройшла добре, її підтримали багато колективів. Тому, ну, все видно, все чудово. Тому я думаю, що Павло сподобається.
Розкажіть про турнір, який сьогодні відбувається, і про цю видатну людину, для якої сьогодні ми збираємо допомогу.
Так, в нас появилася можливість задіяти великий стадіон спорткомплексу «Політехнік». Ми проводили його близько місяця норму. Щось вийшло в нас, поле стало більш рівним, більш трав'яним. І прийшла ідея розпочати сезон по 2013, 2012, 2013 року народження і 2014-2015 двома турнірами Кубку відкриття сезону 2023 по футболу 7 на 7, тобто 6 дітей в полі, один на воротах. І так як в нас грають вже в турнірах три команди видатного нашого футболіста, футзаліста, фахівця, тренера Павла Ардаковського, з яким скоїлась біда дещо недавно. І ми прийняли таке рішення разом з ЮФК «Атлетік», разом з ЮФК «Я Одесит» та Лігою співдружності зробити, приурочити, як то кажуть, ці турніри Кубку відкриття в підтримку Павла Ардаковського.
Скільки зараз бере участь команд, дітей в цьому заході? Яка саме допомога?
Саме допомогу збираємо трошки, трошки, ну як вийшло. Дуже приємно, що відгукнулися гравці, які навіть не грали під керівництвом Павла Ардаковського в нашій лізі, в Лізі співдружності. Це з команди «Фонтан». Допомогли дуже, допомагають також батьки, допомагають організації «Я Одесит», «Атлетик» та Ліга співдружності. Ми, ну, сподіваюся, зможемо зібрати нормальну суму коштів для того, щоб якось посприяти швидчайшому одужанню Павла Ардаковського, який вже, наскільки мені відомо, слава Богу, вже набирає обертів і сподіваюся його скоро побачити та навіть з ним поспілкуватися.
Так, і як можна долучитись до збору коштів?
Ми запускали таку рекламну акцію, благодійну акцію у Фейсбуці, розкидали інформацію, робили подяки. Кожен може долучитися до цієї акції. Ще сьогодні ми збираємо кошти, щоб їх передати безпосередньо Павлу Ардаковському.
Тобто уся інформація на офіційних джерелах Ліги співдружності.
Офіційних джерелах Ліги співдружності, так. Так, «Я Одесит», Ліга співдружності та соціальні мережі безпосередньо «Атлетика».
Мережі.